Дорогі друзі, від усього серця вітаю вас усіх з великим святом Христового Воскресіння. Христос Воскрес! Щороку, коли буйним квітом прокидається природа і все навколо оживає, ми знову по-особливому проголошуємо перемогу нашого Господа Ісуса Христа над силами темряви, пекла і смерті. Воскресіння Ісуса – це основа нашої віри, яка рухає нами по земному шляху, переможно долаючи страх, біль і відчай. Саме звістка про Воскресіння Ісуса наповнює нашу душу глибоким спокоєм в тривожні дні нашого життя, тому що переможець Ісус живий, Він владика, хто тримає усе під контролем, і саме Він тримає нас у своїх могутніх руках. А ще, друзі, Воскресіння Ісуса дає нам підставу надіятися на завтрашній день, в якому ми знову будемо бачити любов, доброту і милосердя нашого Небесного Бога Отця. Завдяки Воскресінню Ісуса ми чекаємо вічний день, коли усі воскреснуть і життєві скорботи минуться, всякий біль вгамується, і всі сльози вірних будуть витерті рукою люблячого Батька. Особлива молитва в ці пасхальні дні про українську землю і український народ. За наших братів і сестер, які страждають від рук гнобителя і загарбника. Ми думками з вами і молитвою за вас, друзі. Воскресіння Ісуса дає нам всі підстави сподіватися на те, що всяке беззаконня і будь-яке зло в своїй перспективі приречені на поразку. Правосуддя Боже буде звершене над нечестивими, і прийде вічна утіха від Господа для всіх вірних. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Святом перемоги вас, друзі! Христос Воскрес!